Є знижки на Резістол 15% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Усі ми знаємо, як Путін любить сакральні дати. Тож ризик, що 24 лютого у другу річницю початку так званої спеціальної воєнної операції фюрер може віддати наказ знову закидати Україну ракетами, дуже і дуже високий. Який запас ракет, яких саме і скільки резервних шахедів підготували рашисти? Про все це розповім за мить. З вами новини TSN.ua, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал, тисніть уподобайки, а ми переходимо до новин. Найперше, що хочеться сказати, українці, бережіть себе та не ігноруйте звуки сирен. Пішовши до безпечного місця, ви можете врятувати життя собі та своїм рідним. Особливо про це наголошують напередодні 24 лютого. Це вже починається третій рік повномасштабної війни проти України. Зранку 24 лютого 2022 року вся Україна прокинулася від вибухів. Росія одночасно запустила ракети по всій території. Тож ризик того, що рашисти захочуть відтворити той страшний ранок, аби порадувати фюрера, дуже високий. Експерти вже попереджають.
Потенціал завдання масованого комбінованого ракетного удару по Україні у російських окупаційних військ, на жаль, є.
Помітно, що лютий минув трохи спокійніше у порівнянні з січнем, коли масовані атаки по всій Україні тривали чи не кожні 3-5 днів. Навіть Буданов під час інтерв'ю виданню Wall Street Journal заявляв, що рашистам бракує ракет.
Останніми тижнями ракетні удари по українських містах припинилися, оскільки російські поставки закінчилися.
Таке затишшя зазвичай не віщує нічого доброго, адже росіяни можуть заощаджувати та накопичувати ракети, аби одного ранку завдати чергового масованого удару. А щоб розуміти ступінь загрози, варто спочатку проаналізувати, що саме Росія може мати для вчинення подібного теракту. Пояснив ці нюанси військовий експерт Олександр Коваленко під час ексклюзивного інтерв'ю TSN.ua і назвав, яких ракет зараз у ворога найбільше.
Цілком можливо, так, дійсно, що вони, ну, вони ж маніяки, ми маємо справу з маніяками. А для маніяка у нього, ну, є прив'язка до дат, він особливо коли найбільшу резанину влаштовував, він прив'язується до цих дат. І 24 лютого для них є датою. Отже, вони цілком можливо можуть розпочати удари по території України. Вони не будуть відрізнятися якось від тих, що ми вже бачимо. Тобто це може бути комбінована компонента, це будуть крилаті ракети, балістичні ракети. Попередньо може відбуватися нальот дронами камікадзе Шахед-131, 136, щоб розосереджити увагу та боєкомплект засобів протиповітряної оборони, вскрити засоби протиповітряної оборони таким чином, і потім вже підлаштовуватись під них під час пусків. Отже, Класична така сама система, яка була наприкінці 23-го року та початку 24-го. Нічого нового. Хіба що може змінитися те, що доєднається компонента північно-корейських ракет КН-23, вони починають їх все частіше використовувати, що говорить про те, що з ОТРК «Іскандер» 9М723 в них все ж таки значно більше проблеми з дефіцитом, аніж вважалося. І окрім всього іншого, є такий момент, ракет Х-101 555, а в них достатньо для того, щоб провести масований такий удар, але мене більш за все трошки так дисонує те, що вони не використовують КРМБ «Калібр». Вони не використовують КРМБ «Калібр» вже достатньо давно, з вересня 2023 року, масовано я маю на увазі, вони декілька разів їх використовували, але в невеликій кількості. 2, 3, 4 ракети, не більше. І так, разово, на відміну від Х-101 555. І саме на відміну від авіаційних ракет, калібрів в них багато, майже 300 одиниць. Тому виникає питання, чого їх не використовують. Так, там відомо, що вони намагаються для Новоросійську облаштувати інфраструктуру для обслуговування цих ракет, оскільки вони втікли з Севастополя і багато чого іншого. Але вони, в принципі, можуть заряджатися і потім вже з району Новоросійська запускати ці ракети. Тому питання, чого ні весь цей час. І не виключено, що саме в цей період вони можуть їх знову повернутися до їх використання.
Крім того, у своєму телеграм-каналі Коваленко підмічає, що особливо Росія готувалася до новорічного терору. Тоді РФ майже 3 місяці накопичувала свій ракетний потенціал, особливо Х-101, 555 та 55, кількість яких перевалювала за кілька сотень. І якби Росія не використала їх на новорічні свята, то до 24 лютого її показник накопичення становив би лише за крилатою компонентною близько 400 Х-101, 555 та 55 та близько 300 калібрів. Військовий експерт підрахував, що лише під час удару 29 грудня 2023 року росіяни застосували по Україні 90 ракет Х-101, 555, 8 Х-22 та 32, 5 Х-47М2 «Кинджал», 5 Х-31П, 1 Х-59 та 14 С-300. Сумарно вийшло 158 ракет та дронів «Камікадзе». Потім масовані удари повторилися вже у новому році. 2 січня 2024 року рашисти випустили загалом по всій Україні 70 ракет Х-101, 555 та 55. А також 8 січня ті самі, але вже у меншій кількості – 24. Експерт підсумовує, що всього за час відновлення масованих ударів окупантами було витрачено щонайменше 252 ракети Х-101, Х-555 та Х-55 Щонайменше, оскільки частина ракет падала на території самої РФ, не долітаючи до України, а їх залишки час від часу знаходять у полях, лісах та на берегах річок та озер. Тобто, за найоптимістичнішими підрахунками у російських військ на озброєнні може залишатися до 150 ракет Х-101, Х-555 та Х-55 з урахуванням обсягів та темпів їх виробництва. Водночас у 2022 році росіяни пачками запускали по Україні «Іскандери». Зараз таких ракет менше, натомість з'явилися корейські. Дуже схожі на «Іскандер». За останніми підрахунками таких уже випустили по українським містам зо два десятки. Тож експерт пояснив, що це означає.
Гірший, кращий, в чомусь кращий, в чомусь гірший за Іскандер ця ракета. В неї трохи більша бойова частина, але в неї зовсім інші параметри, вона менш надійна, ніж Іскандер, і так далі, і таке інше. Тобто загально воно нічого не змінює. Ну, в 22-му році росіяни запускали по Київській області, Чернігівській області, Сумській, Харківській десятки іскандерів на добу. Десятки на добу. Тобто ми вже забули, що це таке, коли росіяни запускають їх десятками, пачками, не зупиняючись. Зараз це поодинокі пуски, і вони пов'язані саме з тим, що росіяни вже не мають цієї можливості влаштовувати такі масовані нищівні удари балістичними ракетами. До того ж, багато що залежить саме по якому району запускається ця ракета, тому що якщо вона запускається, де є відповідний засіб протиповітряної оборони, який може її збивати, він її зіб'є. На жаль, там, де нема, там не зіб'є. Тобто тут такий достатньо цинічна ситуація.
Ну а щоб захистити регіони від балістичних ударів, Коваленко вкотре наголошує, треба більше і більше ППО. Але деякі регіони навіть це не врятує.
Якщо ми говоримо саме про протидію балістичним ракетам, то це засоби протиповітряної оборони типу Петріот або СМПТ. Відповідно до них вони повинні мати ще і ешелони середнього малого радіусу дії, тобто, знову ж таки, під кожну батарею Петріот або СМТ потрібна ще і відповідна батарея NASAMS, IRIS-T, ЗРК Кроталя, Стормер і так далі, і таке інше. Тобто воно все так ешелонами формується. І розміщувати по тим областям, які дійсно потерпають від ракетних ударів, але є нюанс. На жаль, Харків це не врятує. Тому що Харків знаходиться за 20 кілометрів від кордону з Росією.
Пуски відбуваються в ближній зоні з району Білгороду, тобто це приблизно дальність польоту 40-50 кілометрів від місця пуску або С-300, або 9М723 ЗРК, ОТРК «Іскандер». А це на таких швидкостях це лічені секунди. І жодна система протиповітряної оборони не встигає відреагувати. В свою чергу, якщо вона буде знаходитись в цій зоні, вона буде сама ціллю там для загрозою, що її буде знищено. Тому, на жаль, проти балістики та проти С-300 зараз нема можливості якось ефективно протидіяти в таких містах, як Харків, як Суми. На жаль, якось протидіяти можливо, знищуючи самі пускові. Пускові як С-300, так і пускові ОТРК «Іскандер». Ну і КН-23, звісно ж. Можна підсилювати боротьбу з дронами камікадзе, так, або з крилатими ракетами, так. З балістикою треба бути просто реалістом. Харків та Суми, ну, майже всі міста, які знаходяться біля кордону з Росією, це міста максимально екстремально ризику високого. Тому, на жаль, як би не хотілося б сказати, так, можна поставити 10 батарей ЗРК «Петріот». Ні, вони не допоможуть, там можна поставити хоч 20. Але ракета буде долітати швидше, аніж ЗРК «Петріот» зможе відреагувати.
Втім, от у силах оборони Півдня не впевнені, що масована атака трапиться саме 24 лютого. Кажуть, росіяни зараз можуть проводити розвідку тих самих ППО, щоб завдати удару тоді, коли українці очікуватимуть цього найменше.
Ворог теж робить свою і намагається створити ефект певної несподіванки. Зокрема, ті атаки, які відбувалися, до прикладу, напередодні Великодня, коли ми говорили і попереджали про ймовірну атаку безпосередньо в саме свято. Також були атаки після значущих дат, коли відбувалося певне розхолодження суспільства, видихнули, не сталося, трошки можна перевести дух. Треба розуміти, що нас продовжують тримати в напрузі через те, що у ворога достатньо зброї, в тому числі далекобійної, але вони потребують певного часу на підготовку масованих атак. І не тільки масована атака, зрештою, може завдати суттєвої шкоди. Час від часу ми бачимо це по зведеннях Ворог здійснює і точкові ракетні атаки, перевіряючи здатність сил протиповітряної оборони, їх розташування, переорієнтацію і так далі. Тобто бойові дії фактично відбуваються щодня і щоночі.
Згодом 22 лютого Гуменюк зазначила, що повітряні сили фіксують активність стратегічної авіації, а інтервал між останньою масованою атакою і майбутньою майже витриманий. Але є варіант, як можна відтермінувати ці удари.
У ворога ракетоносії в морі існують, вони заведені в пункти базування, але споряджені, і небезпека нікуди не поділася. Але тільки тоді, коли вони виходять на бойове чергування, вона посилюється, і ми обов'язково на цьому акцентуємо увагу. Станом на зараз ми спостерігаємо, що інтервал між попередньою масованою ракетною атакою і, образно кажучи, майбутньою майже витриманий. Ми вже зрозуміли, звикли до того, що це 7-10 днів. І, як правило, якщо в цей проміжок часу нічого не відбувається надзвичайного з нашого боку, черговий букетик бавовни або щось таке не вибиває їх з колії, то вони, як правило, підтягують ресурси на цей час і продовжують свою методу.
Схожої думки дотримуються і в повітряних силах ЗСУ. Речник Юрій Ігнат в ефірі телемарафону «Єдині новини» нагадав українцям, яким було 24 лютого 2023 року, і наголосив, що обережними потрібно бути і після двох роковин війни.
Очікувати від Росії якоїсь гидоти треба завжди, тому що це країна, яка намагається нас знищити просто фізично і знищити як країну, тому, можливо, і буде якась там прив'язка до дат, а можливо і не буде. Тут треба щодня бути на чеку. Я просто ще раз хочу усім нагадати, як було торік. Була перша річниця, усі чекали і 23 лютого, коли в них День защитника Отечества празднує Красна армія, от, і так далі. 24 лютого перша річниця. Тоді не було обстрілів ні 23-го, ні 24-го. А аж масований обстріл був 9 березня. Аж на цей час було відтягнуто, власне, чергову масовану атаку. Тому розслаблятись не потрібно. Протиповітряна оборона завжди в готовності, повітряні сили теж в готовності, сили оборони до відбиття повітряного нападу противника.
Команда TSN.ua укотре закликає у будь-якому разі реагувати на сигнали повітряної тривоги до 24 лютого та після. Це може врятувати життя вам та вашим рідним. А поки напишіть у коментарях всі побажання Путіну, які назбиралися за 2 роки ганебної війни. Також підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам мирного неба. Слава Україні, слава ЗСУ та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.